Казка про свинособаку. Колись в Росії, десь під Брянськом, в колгоспі з назвою Радянський, на краю самої клоаки, жив-був на ланцюгу собака. Весь чорний, тільки вухо жовте. Господар звав його «Пішов ти». Пес жив, бо вбити було гріх. Їв тільки те, що вкрасти міг. В колгоспі тім які розваги? Щодня господар хлебче брагу, хропе в дворі, пес сцяв на нього. Бувало, мав його у ногу, бувало, мав і у лице, але розмова не про це. На речі час бо має вплив, ланцюг одного разу згнив. Біжи, тікай, мчи стрімголів, свобода! Пес пішов у хлів. Там у хліву у позі ню побачив пес в кутку свиню. У грудях почастішав стук. Цицьок аж 14 штук. Ми тут пропустимо частину. Ну, пес зробив свині дитину. І у хліві, де так воня, з'явилось свиноцуценя. Такий гібрид на божу злість. В гівні спить, гівно і їсть. Найкраще взявши з мами й тата, він виріс в руського солдата. Засунув рило в БТР, в Бахмут приїхав і помер. Мораль. Коли свиню їбе собака, то є кому ходить в атаку. Ну а коли наоборот, то руський мовчазний народ. А толк із того тільки буде, у кого мама й тато люди.